Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Мордор намагається перевантажити війну. Нею знову керуватимуть опущені генерали, пише телеграм-канал «Аристократія». Замість Суровікіна керувати не війною призначений Герасимов, голова Генштабу Міноборони Мордору. Ще один відвертий ляпас Пригожину, який вже добу вихваляється успіхами під Соледаром. Вчора генерала невдачі Лапіна призначили керувати сухопутними військами. Це означає, що угрупування оленярів Шойгу Герасимова повертає собі керівництво на фронтах, яке воно втратило після поразок на півночі України та на Харківщині. Очікую, що після такого камбеку пригожинським вагнерам буде скрутно. Путінські дегенерали не забули, як кремлівський кухар намагався прибрати до рук армію і як інформаційно опускав з Шойгу з Герасимовим. Місяць тому вагнерівці вже скаржилися, що Генштаб не дає їм снарядів. Фактично, Шойгу і Герасимов кинули пригожинських найманців тілами виборювати кожен сантиметр української землі. Без підтримки бронетехніки та артилерії, а далі ще більше трупів зеків. Пересадка генеральських дуб зовсім не означає, що ситуація у орків виявиться кращою. Статистика вказує, що танків, снарядів та іншого забезпечення у них стало значно менше. Інтенсивність обстрілів зменшується в рази. Тому як би дупа не керувала війною, це мало що змінить. Проте хуйло про це не здогадується. І бальзам на душу: московицьке Міноборони сьогодні заперечило взяття Соледара, про що заявляв, вискакуючи зі штанів Пригожин. Кухаря гальмують прямо у зеніті слави. Міжвидова боротьба – це прекрасно, особливо коли на гору спливають ті, хто вже зганьбився у цій війні. Нагадаємо, власник групи Вагнера Євген Пригожин, намагаючись конкурувати з російськими політиками за фінансування, міг злити місце розташування колишнього керівника Роскосмосу Дмитра Рогозіна. Подібну думку 10 січня в інтерв'ю агентству «Уніан» озвучив російський соціолог і блогер Ігор Ейдман. За його словами, в Російській Федерації останнім часом зростає кількість приватних військових компаній, які створюють за принципом групи Вагнера. Наприклад, наближений до глави Кремля олігарх Геннадій Тимченко сформував ПВК «Редут». Ейдман зазначає, що створити свою приватну армію спробував колишній голова Роскосмосу Дмитро Рогозін, який потрапив 21 грудня 2022 року під обстріл в окупованому Донецьку, що могло спричинити конфлікт з Євгеном Пригожиним. У цьому контексті соціолог не заперечує, що власник групи Вагнера міг злити місце розташування свого опонента, щоб позбутися конкурента в боротьбі за державне фінансування. Зараз Пригожин там головні шматки відгризає, але інші, які Рогозін думає, чому б мені туди не прилаштуватися. Я, до речі, впевнений, що координати Рогозіна злив Пригожин, тому що до цього в них була найжорстокіша суперечка. Очевидно, Пригожин був страшенно незадоволений, що Рогозін почав тягнути Свої пустотливі ручки до його шматка військового пирога і погрожував йому відверто. Продовжив Ейдман у спілкуванні із журналістами. Соціолог зазначив, що власник групи Вагнера намагається відстоювати своє право на державне фінансування найжорстокішими методами, про що свідчить інцидент із Рогозіним, який потрапив під обстріл у Донецьку. Окремо Ігор Ейдман назвав Євгена Пригожина дуже агресивним діячем, якому вдалося продати себе президенту Володимиру Путіну в статусі єдиної ефективної людини на війні, завдяки чому глава Кремля нібито особисто кришує вагнерівців. Якби не Путін, Пригожина вже давно зжерли б. Конкурувати з такими потужними структурами, як ФСБ, він навіть своєю приватною армією не може, резюмував Ейдман в інтерв'ю агентству Уніан. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.